Їх делегували представники територіальних громад із різних куточків Дніпропетровщини та довірили їм найпочеснішу місію відродити Україну серед цих людей відомі особистості, які не словом, а ділом доводять правильність своїх намірів, помислив і дій. І такою знаковою людиною без перебільшень можна назвати Володимира Куцна, генерального директора Нікопольського заводу Форесплавів, який наразі очолив обласну організацію партії відродження. Це моя страна, це страна моїх дітей, це страна моїх чоловіків. Я за возрождение, Я піддержую ідею возвращення Діпропетровщини. Подібно мати мужність приймати рішення та брати на себе відповідальність. Лише тоді ми відродимо Україну, переконаний Володимир Куцин. Він вважає, якщо громада делегувала на партійний форум людей, яким довіряє, то це дійсно лідери місцевих громад. Це сьогоднішнього зібрання, сьогоднішнього форуму – це показати от Дніпропетровщині в цілому нутрипартійний праймерис. Дніпропетровська організація партії відродження. То є показати тих людей, які будуть лідерами в своїх регіонів. А ось що думають делегати форуму про відродження Дніпропетровщини. По-перше, треба фермерів, фермерські господарства відновлювати. Відновлювати Тваринництво, воно на такому рівні в нас низькому. Треба тваринництво відроджувати. Головний меседж нашої партії відродження це. Відродження нової Дніпропетровщини, відродження нового Дніпропетровська, велику надію покладає партія відродження на молоде покоління, яким готове передати естафету свого політичного досвіду. В будь-якій сім'ї всі надіжди і те, що не мог реалізувати сам, вкладуєш дітей. Безусловно, я не хотів би сказати, що будущого немає і у мене і моєго покоління, але звісно, основна забота це в И вы видели, какие активные ребята. Мы собрались здесь, на этом прекрасном форуме, чтобы официально дать старт нашей организации, показать, что много молодых людей в нашей области, которые готовы, которые хотят принимать активное участие в политической жизни нашей страны и Днепропетровщины в частности. Такої думки дотримуються й інші активісти молодого відродження. Молоде покоління мого віку дуже переживає за Україну, за місто переживає, тому ми намагаємося якось більше підіймати, слухаємо наше старше покоління і якось підтримуємо їхні думки. Отже, завдяки політичній партії відродження, у нас дійсно з'явився шанс під час місцевих виборів довірити долю територіальних громад людям, які готові відродити і економіку, і промисловість, і медицину, і сільське господарство, а головне віру. В те, що ми зможемо жити у новій відродженій Україні, Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив 27 сьомий канал.